Привіт, друзі! Знову рубрика "Галина робота". Покажу вам музейчик такий невеличкий. Тут вони мають всякі старовинні човни і виготовляють човни на замовлення. Отут, от бачите, всякі різні, які тільки були. Кіт несправжній. Кича. Спить. Так от, покажу вам. Тут одяг всякий теж старовинний. Типу колись як вони використовували. Зараз підемо ще наверх глянемо. Скоренько. Тут бібліотечка така. І тут. А там закрито. Ну, таке от. Це на березі океану. Звідси океану не видно, але заходиш по такому трапі через воду. Не хочу виходити, бо там десь камера стоїть. Покажу. Тут такий як приймальня. Офіс. Отут, бачите, музейні. Трошки світла маловато. Отакі всякі музейні експонати, бачите, галери. Зроблені моделі цих, кажу, літаків, <laughs> кораблів. Отут з того боку ще також гарні. Всякі, дивіться, вам покажу тако. О, не знаю, чи встигнете роздивитися. От гарно також, бачите, який корабель вітрильний. І тут. От. Якісь макети рибок. От човен. Оце, напевно, що. А ні, це експонат. А отут, бачите, це продається. Коштує 450 доларів каное. Тут от старий човен, тут старий човен. Макети всякі човнів, а тут столярний цех. Так, станочки, заготовки всякі. Фуганки. В основному столи з фуганками, свердлильний і шліфувальні. Такого точного тут нічого нема. Вам вигляд з вікна. Бачите? Вітрильники. Океан, вікно не чисте трохи. На вулицю не хочу виходити. Тут відкритий океан. Таке от вигляд з вікна.